Адіталам. Адіталам – це талам на 8 рахунків. Це один із основних ритмів, які використовуються в індійських танцях. І його у нашому репертуарі ми зустрічаємо найчастіше, тому що танці вчити на адіталам на 8 або на 4 рахунки завжди простіше. Як рахується, як виконується адіталам? Ліва ручка перед собою, правою ми ударяємо, удар, мізинчик, безіменний, середній. Далі удар, перевернули, удар, перевернули. Тобто для того, щоб не заплутатись, де у вас середина, де у вас початок, де у вас кінець, цей адіталам, він розділений ось такими рухами на дві частинки умовно. Перша частина, вона складається із лагу, так називається цей вид ударів, будемо так казати. Це у нас удар плюс скільки-то ударів пальчиками, це лагу. Раз, два, три, чотири. Далі у нас іде раз, два, три, чотири. Тобто перша частинка у нас із пальчиків, перші чотири удари, а потім у нас наступні раз, два, три, чотири. Так, наче просто запам'ятати, просто відслідкувати, де у вас початок, де середина вашого малюнку ритмічного. Перша швидкість ми рахуємо із такадімі. Замість раз, два, три, чотири, да, у індійців є така річ, як ритмічні склади. Їх використовують для того, щоб підкреслити красу музики, для того, щоб і танцівнику, і глядачу, і музиканту було краще, яскравіше, приємніше, цікавіше слухати музику, чути ритм і ще більше насолоджуватись. Раз, два, три, чотири. Замість цього ми кажемо та, ка, ді, мі. Кожен із цих складів відповідає певному удару барабана, індійського барабана, мридангама, наприклад, які використовуються в традиційному оркестрі. Та, ка, ді, мі, та, ка, ді, мі. Це буде перша швидкість. На другій швидкості, на один удар пальчиками, у вас буде два склади.
Та, ка, ді, мі, та, ка, ді, мі, та, ка, ді, мі, та, ка, ді, мі, ти. І на третій швидкості у вас буде 4 склади на один удар. Тобто ось ця вся фраза така дімі у вас буде поміщатись в один удар. Така дімі, така дімі, така дімі, така дімі, дімі, така дімі, така дімі, така дімі, ти. І ось ця вся структура, да, вона показує, як створюється швидкість. На першій швидкості у вас є темп, да, на один рахунок у вас один удар, на другій швидкості 2 і на третій 4. На цьому все. <laughs> Перший такий маленький вступ до ритміки ми з вами пройшли. Намасте!